Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять п'яте вересня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. А поговоримо, звичайно, про візит президента України до Сполучених Штатів, який триває, про ситуацію на фронті і не тільки, тому що подій багато, особливо пов'язані з міжнародкою, безпекові, звичайно, воєнні, є про що поговорити. Отже, я, ви знаєте, тут зранку перечитував одну колонку, яка пройшла повз мене, каюсь, за минулі кілька днів, і це колонка у виданні The Hill, яка написана Робертом Кеннеді і Дональдом а, Трампом молодшим. Так, саме сином Дональда Трампа, фактично, який а, написав цю колонку у співавторстві. І от а, про ній йдеться про те, що Україні не можна дати право бити по території Росії у зв'язку з тим, що буде ядерна ескалація. Ось, будь ласка, Дональд Трамп молодший і Роберт Кеннеді молодший. Ну, всі молодші посилаються на досвід своїх предків. А Кеннеді посилається на Джона Кеннеді, президента США тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, який там говорив про те, що не можна е- і потрібно запобігти ядерній ескалації. Ну, знаєте, що до Кеннеді багато питань, все ж таки, тому що попри захват не е- багатьох і попри його е- фактично там імідж, і попри те, що його любили жінки, це, звичайно, дуже важливо для президента мати гарну зовнішність і бути улюбленцем жінок. Але так само є ще певні риси, які не завадило б мати президентові, ну хоча б як бонус до тих, які є. Так от, власне кажучи, не завадило б згадати про те, що тоді якраз за Кеннеді Сполучені Штати просіли під Радянський Союз. Тому що було відомо, і це вже історичні факти, хроніки і документи, що в Радянського Союзу і близько не було такого ядерного потенціалу, як у Сполучених Штатів. На секундочку. І тоді всі радянські вожді на чолі з Хрущовим думали, а що ж станеться, якщо дійсно дійде до ядерної ескалації, а що станеться, якщо дійде до ядерної війни? Чим будуть протидіяти? Що будуть робити? Чи вистачить ресурсу, сили і засобів, чи вистачить ракет? Саме тоді Хрущов дав наказ активно працювати над так званою водородною бомбою. Саме тоді Радянський Союз, ес ер ес ер почали пришвидшувати свою кампанію. Ось що відбувалося. Але треба розуміти, що Кеннеді тоді не впорався з Хрущовим на перемовинах з Відні і не тільки. І зрештою так, совіти забралися з Куби, це дійсно факт. Але і Сполучені Штати вимушені були піти на поступки щодо того, щоб забрати деякі свої ракети з Туреччини.
І тоді, це був прорахунок Сполучених Штатів, саме тоді про це говорилося дуже багато. Пізніше, звичайно, написали багато книжок, стали доступні документи. А що зараз пишуть ці діячі? В The Hill, це видання, яке, ну таке, пише для істеблішменту, скажімо, переважно американського. Що зараз вони пропонують? А зараз вони пропонують, щоб не дражнити ведмедя, що не можна, значить, штрикати Путіна, постійно йому загрожувати. І тому що? Тому не можна давати право Україні бити вглиб російської території, і це має бути позиція республіканців і Дональда Трампа. От, власне кажучи, така риторика. На чому базуються їхні висновки? Виключно на теорії. Виключно на теорії. Не маючи практичних, тобто все базується довкола того, що в Росії є ядерна зброя, все, значить вона її застосує. При цьому абсолютно проігноровано практично те, що зробила Україна. А вибачте, що таке а, теорія без практики? А це нічого. Nothing. Nothing. Це я кажу всім. А, до речі, хто мене агітує і переконує в тому, що Трамп і його команда, вони, знаєте, такі вони... Колись я в це вірив. Колись я в це вірив. І вірив у дві тисячі шістнадцятому році, коли говорив, що Трамп, можливо, буде кращим президентом за Хіларі, коли сказав про те, що Трамп переможе одним із перших в Україні. І це була дуже непопулярна думка. Але рукописи не горять. Знайдіть мої висловлювання в соцмережах і побачите. До речі, це привід підписатися на мій канал. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поставте лайк, щоб знати інформацію, ну, скажімо так, навіть іноді швидше, ніж напишуть в західних медіа. А також напишіть, будь ласка, ваше враження, що ви думаєте з приводу Дональда Трампа, його кампанії, що ви думаєте з приводу ударів глиб російської території і взагалі з практики, а не теорії, про яку я кажу. А практика наступна, що коли з одного боку ви а, робите теоретичні надбання, це дуже добре. Честь і хвала цим людям, вони теж роблять свій вклад. Я сам люблю читати висновки, аналітику, книжки, де написані правильні речі для того, щоб орієнтуватися в подіях сьогодення, міжнародці і не тільки. Це важливо, безумовно. Але що таке ця теорія, якщо проти неї будуть кейси, будуть випадки, які пов'язані із практикою? А практика в цьому випадку наступна. Україна вже б'є по території Росії. Україна наносить шкоду російським військовим об'єктам, і ми це бачимо. Україна діє на території Росії. І е, Крок за кроком, зараз незначні, але є просування на Курщині. Цей плацдарм розширюється, і Україна має успіхи. Україна продемонструвала, що багато ось так званих червоних ліній Путіна, вони не життєздатні і просто не працюють. І це тільки такий перелік, скільки ми пройшли. А давайте подивимось на наступне. Постачання хаймарсів, атакамсів, е- систем П П О, Петріот, а потім це еф шістнадцять. До речі, от пакет допомоги має бути оголошений Сполученими Штатами незабаром на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів підтримки України, який має включати артилерійські снаряди, має включати ракети до П П О, тому що нам це дуже потрібно. І президент України Володимир Зеленський, виступаючи на засіданні Ради безпеки О О Н, чітко наголосив на тому, що нам потрібно більше систем П П О, оскільки Росія планує терористичні атаки, зокрема проти української енергетики. І нам потрібно захищатися. Я вже говорив про плани ворога. І от зараз президент України говорить, що Росія здійснювала зйомки наших атомних електростанцій. І тут от а, конкретизував напередодні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коли сказав про те, що мова йде а, саме про підстанції. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть і прагнуть а, занурити Україну в морок. Тобто вони створюють дуже серйозні загрози. Це перенапруження, це збої в роботі атомних електростанцій. Адже що планує Росія? Росія планує бити по підстанціях розподільчих і розподільчих вузлах, які транспортують вироблену електроенергію із атомних електростанцій далі відповідно. Що, ну, ви розумієте, я, звичайно, не енергетик, можливо, ви є в мене енергетики, підписники. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, цікава ваша думка професійна, і я її озвучу, до чого це може призвести, тому що з того, що я читав з профільних аналізів і висновків, це означає, що просто виникає, ну, напруга, ми розуміємо з фізики, тому що вироблена енергія, вона не може концентруватись постійно. Зрештою, в певний період часу вона має кудись йти, діватися і транспортуватися. І саме логіка в тому, щоб вона транспортувалася далі. Якщо цього не відбувається, відповідно, це призводить до перенапруги, куди що робити з цією енергією. Це означає, що це може просто створити колапс. Ну і підстанції, які відповідають за забезпечення електроенергією самих електростанцій атомних, це теж загрози, тому що вони відповідають за насоси, вони відповідають за насоси, які качають воду з охолоджуючих ставків на реактор і так далі. І це теж виклики, тому що не може так статися, що Україні доведеться зупиняти реактори на атомних електростанціях. А це що означає? Це означає серйозний колосальний дефіцит електроенергії в мережі, а це означає відімкнення, це означає те, чого дуже прагне Путін, блекаутів. От, власне кажучи, цьому, цього йому не можна дати зробити, тому очевидно, що нам потрібно більше систем П П О, і от якраз в пакеті допомоги, який Сполучені Штати будуть оголошувати, мають бути ці ракети. Ну і ми чекаємо ще на додаткові системи, які нам так само дуже потрібні і необхідні. І отже, тут потрібно захищатися. Тому, власне кажучи, говорячи про те, що приводять в приклад холодну війну, значить, Карибську кризу, ще якісь. От Путін погрожує ядерною зброєю, все. Ну так, він дійсно хотів провести, зрозуміло, що в тиждень початку Генеральної асамблеї О О Н, коли відбуваються всі події, коли міжнародні майданчики, Путін хотів показати, ну він показав, точніше не зміг показати. Володін анонсував, що ця ракета долетить до Страсбурга за чотири хвилини, а вона з пускової шахти вилетіти не змогла. Ну от, звели навіть до того, що там пропагандист Соловйов на своїх пропагандистських цих помийках і зайшовся з річчю про те, що от не такі начальники, і навіть про Путіна ледь не заговорився, що навіть його у відставку потрібно відправляти. Отак. Ось так уже все відбувається. Тому, коли Україна наводить практичні приклади і має в своєму активі, тоді, звичайно, що а, які можуть бути аргументи. Разом з тим, як повідомляє Associated Press, свіжа інформація в штабі Дональда Трампа повідомили про те, що Трамп не планує цього тижня зустрічатися з Володимиром Зеленським на полях Генасамблеї чи в іншому вигляді, ну тобто все. Таким чином Трамп демонструє своє ставлення. Хто би що не казав, з Віктором Орбаном він же зустрічається, в тому числі у своїй резиденції. Но це означає, що багато в чому його слова, які він говорить під час передвиборчої кампанії, вони відповідають його певним справам. Звичайно, що це передвиборча риторика, що це формат, що це намагання продемонструвати, що дивіться, мовляв, значить, питання України так, воно має значення, але не вирішальне. Ну, ви бачите, що він знову ж таки незмінний. Він не сходить з тих позицій, він повторює ті тези, які озвучував раніше, і чим ближче до виборів, тим риторика у Трампа не змінюється на сьогоднішній день. Подивимося, що скаже. Я чекаю зустрічі з Камалою Гарріс. Це теж цікаво.
Це теж дуже важливий момент. А Трамп, він незмінно відмовляється, тобто він послідовник того, знову ж таки, що Україні багато грошей не потрібно, принаймні на час передвиборчої кампанії. І зараз ми бачимо, що він, на превеликий жаль, не хоче зустрітися з українським президентом, хоча робиться все, і, в принципі, представниками влади для того, щоб не робити якихось е, ознак і, скажімо, натяків того, щоб виникала в когось можливість сказати про те, що Україна робить які, якусь ставку на Гарріс, Україна робить більшу ставку і симпатизує демократам, ніж республіканцям. Нічого подібного нема. Але от така позиція Трампа. Ну, чекаємо, що скаже Гарріс, це цікаво. Тому що президент Байден виступив а, під час Генасамблеї ООН з підтримкою України і сказав, що Україну не можна залишити сам на сам, вона потребує подальшої підтримки. Було б дуже добре, якби президент Байден ухвалив таким чином рішення про а, ривок для України, я це називаю бустер, boost for Ukraine. А що це мається на увазі? Мається на увазі і постачання більшої кількості далекобійної зброї, ракет, і дозвіл бити ними вглиб російської території. Звичайно, що це стратегічно не змінює ситуацію. Я вже про це неодноразово говорив. І сама по собі зброя, вона не вирішує стратегічно, але її відсутність – це теж завада тому, щоб краще захищатися, краще боронитися, наносити удари по ворогу. Нам потрібно дистанційно знищувати їхні можливості для того, аби вони не завозили це сюди. Ось це абсолютно зрозуміла прописна істина. Чим більше ти знищиш дистанційно, я про це написав у свіжій колонці для ю ес ей Today, от незабаром має бути опублікована, якраз в підтримку цієї ідеї на тлі якраз візиту української делегації, щоб підтримати цю лінію і думку про те, що ну, чим більше ти знищуєш дистанційно на відстані, тим менше, а, ц-, чим, тим менше зброї і цього залізяча ворог привезе в Україну, і тим менше а, жертв буде тут. Це абсолютно очевидно. І тому ось це а, важливо. І як працює дистанційність? Дивіться, коли ми говоримо про успішну спецоперацію наших гурівців, спецпризначенців, які молодці, мають хороший результат, звільнили агрегатний завод в Вовчанську. І дійсно, це дуже важливо, там перебували елітні російські підрозділи тривалий час, вони утримували цей завод.
що, в принципі, стояло на перешкоді для того, щоб далі поширити нам зону контролю над Вовчанськом, витиснути ворога і розбити будь-які їхні марення і сподівання на те, що вони зможуть у майбутньому просунутись Вовчанську і далі, тому що російський план був іти далі на південь за Вовчанськ, іти в бік населеного пункту Білого Колодязя і загрожувати Куп'янську і нашому угрупованню там. Фактично, це були плани агресора, які він намагався реалізувати в травні, і, на щастя, вони були розбиті героїчними діями Сил оборони України. Так тепер у нас з'являється можливість повністю взяти під контроль Вовчанськ і далі створювати плацдарми для певних тактичних успіхів і просувань, і для того, щоб витискати ворога із Харківщини і витискати до Шебекіного. Але ось ця блискуча операція, яка була організована е, ГУРом, вона теж стала можлива через те, що, по-перше, перекрили канал забезпечення і постачання туди окупантам, але ж і через те, що ворог позбавляється вогневої підтримки. Арта працює менше ворожа. Через те, що якраз в Торопце був підірваний арсенал і поруч в Октябрьському, Тверській області. І ось так це працює, коли ворог залишається без належної кількості снарядів, без належної кількості мін, не може використати а, для свого вогневого прикриття. Тому це приклад, як це працює. І далі це підтримка рішуча України для того, щоб цей ривок тримати, бодай зупинити російський наступ на Сході, зокрема, де, ви бачите, зараз непроста ситуація на Покровському, Курахівському напрямках. Але я повторюсь, виходячи із того, що зараз можуть зробити Сили оборони України, Збройні Сили України, а зараз можна розраховувати, що вони можуть збити наступальний темп ворога, наносити максимальні втрати і е, при цьому знекровлювати, знесилювати і сточувати потенціал російських військ для того, щоб вони не розвинули цей темп і для того, щоб зрештою їх зупинити на певних рубежах, роблять все можливе і неможливе. І виходячи з цього, природнім є те, що українські війська відступають і ще доведеться відступати. Треба розуміти, що поступово, але цей відступ здійснюється поступово, організовано. Що стосується Вугледару і битви за Вугледар, я вважаю, що ми підходимо до того рубежа, коли можна буде констатувати, що бійці Збройних сил України і підрозділів Сил оборони України виконали завдання по обороні Вугледару. Вони скували на собі величезну кількість російських військ, не дали їм діяти на Курахівському, Покровському напрямках, не дали їм там підтримати наступ для того, щоб мати успіхи, і таким чином призупинили просування ворога, зробили все, що могли, знищили великій кількості, використали висоти, і я постійно захоплююсь і кажу, що ця оборона війде в історію. Але надходить, приходить час до того, що звідти будуть виходити наші бійці. Мені здається, що це є неминуче і це є об'єктивний процес. При цьому, причому цей процес, він не є чимось там, знаєте, таким, що а, я бачу деякі, а, значить, заклики: ой, а що ж можна зробити, ой, а давайте направимо підкріплення, ой, а давайте ще щось зробимо. Бувають ситуації, коли це важко вже зробити і коли треба поступово відходити. І е, взагалі тенденції такі, що поступовий відступ, він отак і буде відбуватись. Все робиться для того, щоб ворога сповільнювати, все робиться для того, щоб його знесилити, все робиться для того, щоб він не викотився далі, а взагалі за межі Донецької області і взагалі не, не докотився ще до наших міст-фортець укріплених. Ось це на сьогоднішній день робиться, і це те завдання максимум, яке в сьогоднішньому стані за сьогоднішніх умов і обставин можуть наші сили оборони виконувати. Не майте завищених очікувань, вони роблять це блискуче. А Курська операція вкотре підкреслює, давайте дивитися від зворотнього. Якби цих понад сорок тисяч російських військових було зараз на Сході, чи стало би легше? Питання риторичне, були б і наші. Але чи допомогло би це зупинити остаточно ворога? Тому нам потрібна ось ця перевага, нам потрібно більше зброї. Але ви знаєте, що, а, як зазначає Білий дім, це знову ж таки Вашингтон Пост пише, джерела в Білому домі та Пентагоні кажуть, що, мовляв, не почули від Києва переконливих аргументів, чому такий дозвіл наблизить Україну до перемоги. На їхню думку, як ефект, який дасть цей дозвіл на удари по Р Ф, буде невеликим і не вартим ризиків ескалації, до яких може призвести це рішення. Ну от, і вони вважають, що запаси ракет «Атакамс» мало, дозвіл ударів по Росії вичерпає їх запаси за кілька тижнів або навіть днів. Ну, пораженчеська риторика, абсолютно, пораженчеська риторика. Це навіть, ну знаєте, при всьому тому, що в цій статті йдеться про те, що, мовляв, Захід в США дещо розчаровані тим, як Україна реагує і що не завжди вдячна. Знову ж таки, ми чуємо за ті пакети. Ми вдячні.
Але ж давайте будемо послідовні, якщо ми вже разом вступили в цю гру, якщо ми продовжуємо її, то давайте продовжувати, давайте будемо чіткими, послідовними і зрозумілими один для одного. Україна наводить аргументацію і чекає на розуміння партнерів. Ось що е, треба розуміти. Тим часом, за підсумками зустрічі з двопартійною делегацією американського конгресу, ще буде одна зустріч у президента, але це ще одна. Він там взагалі насичений порядок денний. У Володимира Зеленського зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом була, з прем'єр-міністром Словенії, а Словенія делегувала представницю в Єврокомісію з питань розширення, якраз щодо вступу України в Є С, з прем'єр-міністеркою Данії, яка підтримує Україну, з президентом Фінляндії, Стуббом, Гватемала, інші країни так званого глобального півдня. Тобто порядок денний дуже насичений. Ну і от за підсумками однієї зустрічі президент зазначив, що рішучі дії зараз можуть прискорити справедливе завершення російської агресії проти України наступного року. А раніше президент говорив про те, що бажання закінчити війну вже восени, організувати в листопаді саміт миру. Дійсно, саміт миру, на саміт миру Володимир Зеленський запросив всі держави під час виступу в Раді безпеки О О Н. Це важливо, але ж знову ж таки ми повертаємося до того, що Росія на наступний рік збільшує бюджет, як показує Блумберг, має наміри воювати, і нас потрібно підтримати Заходом. Це теж для нас є зараз очевидним. Відповідно, ну, треба готуватися знову ж таки на те, що якісь перемовини більш осяжні про закінчення бойових дій відбудуться саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, скоріш за все, в Відні, як я і казав. Тому що до кінця року, при всьому бажанні, при всіх благих намірах всіх нас і президента, щоб дійсно пришвидшити, це складно, але про це треба говорити. Треба чітко говорити про те, що ми не хочемо бути вічно у війні. Мене іноді тіпає, коли я чую прогнози від деяких наших аналітиків, війна на десять років, на п'ятнадцять, на двадцять. І це так спокійно говорити. Ну, тобто видно, що люди взагалі відірвані, знаєте, вибачте, але це наболіло. Не переживають, не, про, не проносять. А ким, чим? Ну так давайте, готуйтеся до того, що ви будете міняти хлопців, ці аналітики, які це проголошують. І, можливо, чи, можливо, чекають, що до віку дочекаються, знаєте, такого, а, значить, коли вже не мобілізують, чи що?
От мені цікаво. Тому ось так треба розуміти а, про це. І ось так треба говорити, що треба виступати за швидше, звичайно, справедливе закінчення, але швидке закінчення війни. Ми не можемо бути у війні вічно. Це є факт. І це треба розуміти. Ми не можемо дати жодних, звичайно, поблажок і піти на поступки Путіну, які передбачали там е- умови щодо нашої незалежності, суверенітету, але й не можна бути вічно. Ось це важливо. Ну і Росія, на жаль, збільшує видатки від продажу нафти, і про це пишуть, і фактично вони продають нафту, продали за час повномасштабного вторгнення фактично там на понад сімсот мільярдів, і це є, звичайно, що проблема, яку потрібно, яку потрібно зупиняти. І це те, про що ми говоримо. Тому що от зараз Greenpeace пише, от дивіться, дані свіжі, я дивлюся спеціально. Росія вже кілька тижнів постачає свою сиру нафту безпосередньо в європейські порти, порушуючи санкції Є С. Про це повідомляє ФАС, Frankfurter Allgemeine Zeitung, з посиланням на Greenpeace. Використовуються судна грецьких судноплавних компаній, частина з яких вважається, що входить до складу російського тіньового флоту, тобто допомагає Росії оминати санкції. Ось це на сьогоднішній день є проблема, з якою а, потрібно боротися і що потрібно, чому, звичайно, потрібно протидіяти, тому що, ну, яким чином ми можемо зупинити Росію, цю воєнну машину, якщо вони будуть постійно заробляти, в тому числі заробляти на, а, в тому числі заробляти на нафті. Цього не можна допускати. Ну і на завершення про неприємні новини, те, що відбувається, на превеликий жаль, Росія атакує кабами, а, атакує Запоріжжя, Харків, страждають цивільні люди, цивільні будівлі. Сподіваюсь, що буде більше П П О, буде більше рішень. Але треба розуміти, що, щоб не закінчувати на поганих новинах, завершу на хороших. Удари вглиб російської території будуть продовжуватися. І зменшення можливостей ворога так само. Звичайно, ми хочемо, щоб це було з далекобійною зброєю від Заходу, але будуть знайдені і наші технологічні рішення, вони вже є для цього, щоб ослаблювати агресора. Ось це дуже важливо розуміти, багато що для цього буде робитися. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте лайки, поширюйте це відео. Слава Україні!